Всім привіт! Це канал Фінські Дні. Я дуже рада бачити вас на цьому каналі. Мене звати Марія. Всім гарного перегляду! Сьогодні в нас розпаковка з Temu. Я вам покажу те, що я, те, що я замовила на Temu, свої товари. І так, перший товар, який я вже использувала, яких я вже походила, можна і так сказати, поносила і зробила свої виводи. Так, перший товар у нас ось такий. Це брелок, органайзер, який переносить, можна сказати, парфуми. Ось. Ви заправляєте парфум сюди, вниз, нажимаєте ось так, вставляєте сюди кришечку цю і нажимаєте на це, і воно набирається, і вам буде видно, скільки ви набрали. Кришечка відкривається. Е, саме кріплення до сумки, воно золоте, не дуже хорошого качества, я би сказала. Якісь такі є краплинки непонятні. Воно чек міцно держиться. Принт, звісно, жовтуватий. Рози тут є, бабочки такі. Ось такий принт. І у нас тут аксесуар такий. На брелочку ще є метелик, мотильок такий. Ось біленький, також віддає такий золотий оттінок. Ось так. Я вже з ним походила. Виводи можу зробити. Якщо у вас маленька сумка і воно вам не буде заважати не сильно тіліпатися, то нормально. А якщо ви, скажіть, я скажу, ну, будете сильно йти, це залежить, якщо у вас повна бутилочка, наприклад, духов, залежить від цієї кришечки, бо тут є таке, як вкручене ось, ось може видно вам кріплення, воно вкручене. Мені кажеться, якщо не буде воно сильно це кріплення прицеплене, то бутилка може отвалитися, ось саме оце кріплення. Ну, наче як тут, то нормальне ось кріплення. Держиться добре. Ну, подивимося, наче поки бутилочка на це не падала, кришечка не відпадала. Ну, побачимо. Я вже ходила, вже на сумку цепляла. Красиво смотриться, ну, не знаю.
Духів у мене тут ось повна баночка. Наче так як даш, не сильно тяжело. Ну, так, другий у нас товар — це ось така пластмасова ваза. Вона рожевого оттінку. І тут у нас присутствує як е, принт такий. Як його назвати? Це принт листочки якісь чи що. Можна водичку. Так, в цю вазу можна налити водички і поставити свої квіти сюди. Воно не протікає, тут дирочок ось немає. Ось така пластмасова ваза. Я замовила іще ось такий чехол на телефон, так як треба. Ось защитка м'яка. Він пластиновий, навіть не пластмасовий, а резиновий. Ось, і тут, виходить, в чому прикол і в чому загвоздка. Ви берете фото і сюди розміщаєте фото, яке ви хочете, і вам приходить фото, яке показано вам на чехлі. Мінус в тому, що не дуже качественно зроблено. Ось. І лице якесь дуже-дуже витягнуто, погано видно картинку. Ось так от. Ну, чехол, зараз вам скажу, три з копійками стоїв євро. Мені цей чехол. Там є, по-моєму, два чи три вибори цвета. Ось такий, розовий ще якийсь був. Ось так от. Ну, чехол мені не сподобався. Ще, що я замовила, це ось така коробочка оранжева, було в плівки. Це ось так відкривається. Тут у нас защитка є. Отут була зарядочка, я вже іспитала його. Попробувала зарядити, наче заряджає. Є інструкція. Є ось інструкція, вам показано. Все, інструкція є. Так, по поводу нього. Я його зарядила при розпаковці, коли я його... Він був на двадцять п'ять відсотків заряджений. Тут присутствує фонарик. Ось. Включаємо. Я не знаю, чи я сразу включу. Я ще не до кінця розібралась. Ну, ось він работає, все работає. Надо научиться фонарик сразу включать. Так, в принципі, нормально. Ось такий чорненький. Ось такий.
На мій а, телефон підходить. Вот. А, зарядочка, я її витягнула, походу. Так, е, дівчатам, дівчатам обручі ось такі. Е, тут іде, е, получается, розові і білі помпончики, зроблено ленточкою. Ленточка трішки неакуратно клеєм прикріплена. Помпончики м'які, такий зайчик. На глазку, кстати, видно клей, якщо вам видно ось. Трошки клей, тут ушки. Ну, а так прикольно. Розмір теж підходить. І мені ось. Ну, так прикольно. І, і ще такий, я не буду розпаковувати, ось такий приходить плівці, і ще упаковка йде. В наборі йде потім. Ну, давайте я вам відкрию, все-таки покажу. Ага, бачите, ушко оторвате, брак прийшов. Надо буде приклеювати. Ушко оторвате. Ну, тут держиться, наче ще нормально. Так само клей трошки виден, м'який. Ну, ось такий ще. Така. Ось отака біла юбка з такими чорними вставочками. І там ще була на, скажіть, на сайті цьому, де я замовляла, і ще така чорна, тільки вже ці кантовочки біленькі. Тут написано «спорт» по-фінськи. Ось, і по бокам такі розрізи йдуть, і тут а, шортики під низом цієї юбки. І йдуть карманчики. Ось тут ви можете телефон положити або ключі, щось таке мелкі деталі. Я вже міряла. Ну, вони тягнуться добре. Ось така мені тільки отут у цьому пошиві. Шви, кстати, всі ровні, нитки не стирчать на юбки. Все нормально. Прошито ось. Можу вам показати ось все. Зараз вам покажу. Так, стирати про тридцять градусів, дев'яносто відсотків поліестру, десять відсотків еластану. Ось, зараз вам покажу етикеточку. Ось плавательні труси, шорти, ось отакі. Такий принт у нас тут намальований з Майнкрафта, хтось, я не знаю, хто це, блискавка якась, ось такі синенькі шортики. Тут ідуть у нас ось резиночка, і тут можна іще прив'язати, зав'язати ось. Отак от. Пошив Нормальний. Він міряв нормально все. Це йде на одинадцять-дванадцять років. Ось на етикетці тут то показано. Це в нас сто відсотків поліестер і можна гладити ось на, на етикеточки все показано. Ось, ось так от. Тянуться добре. Так, це йде така футболочка. Вона йде з таким комірцем, і тут гудзики. Вона чорна, тут полоска біла, така сіруватенька, і тут така сіра, сірно-чорна. Тут присутствує резинка, це також на одинадцять-дванадцять років. І написано модний стиль, типа, щось такого. І тут резиночки, пошив. Так, на рукавчику. Ну, нормально, тільки тут ось ниточки стирчать, це не проблема. І ходив, в школу ходив. І цей костюмчик вам синенький не покажу, тому що він уже постирався. Андрій в ньому вже, можна сказати, ходив чотири дні. Ось так от. Костюмчик я вам не покажу. Тут прикріплю, може, картинку, як він, може, ходив. Я вам покажу, десь в мене, може, є фото. І покажу, що за костюмчик. Всім дякую, що подивились цей канал. Всім до зустрічі, всім па-па. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик. Всім па-па!